Керівниця навчального відділу Асоціації підприємців-ветеранів АТО Анастасія Мірошникова підкреслює, що цей курс став не лише навчанням, а й можливістю розвивати власну справу. У найближчих планах продовжити ці ініціативи та організувати наступний курс.
Ми будемо їм підтримувати знаннями. Кожного тижня ми плануємо робити воркшопи по запитам ветеранів, чого їм не вистачає для того, щоб розгорнути бізнес. Може, не вистачає знань в економіці, як вести, в сі ар ем-ках, тобто таких бізнесових складових. А, є запит, е, про те, як пічити, пітчити проекти перед інвестором. Е, над цим працює навчальний відділ асоціації.
Після завершення курсу «Мистецтво ветеранського бізнесу два нуль» учасники отримали сертифікати про проходження навчання. За статистикою Міністерства у справах ветеранів України, один з десяти ветеранів після повернення із фронту займається бізнесом. Це зайве підтвердження тези, що ветеранське підприємництво відіграє важливу роль у відновленні економіки країни.